Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Віталій Володимирович, дуже цінна перемога у Хмельницькому. Які ваші емоції після гри?
Ой, емоції, знаєте, як видихнули, бо нервово було, нервово розуміли, що потрібно перемагати. Дуже налаштовувались, і десь це давало дополнительне давлення і нервозності, воно десь передалося і футболістам на футбольне поле. Но їм віддам належне, да, було важко, просіли. Ми, скажімо так, стандартного поля в коробках тренуємося, такі реалії зараз стандартного поля не бачимо, як зі зборів приїхали з 3 березня. Підсіли, але витримали. Да. Дуже хороша команда «Кремінь». Було важко з ними, але ми просто то, що забили більше голів і перемогли, це було надважливо на сьогоднішній день.
Сьогодні Куліш гарно війшов в ігру, забив важливий гол. Можливо, ще маєте когось виокремити?
Ще раз.
Можливо, маєте ще когось відзначити з команди?
Сьогодні Куліш, завтра хочеться ще хтось, але на те, щоб хтось відзначався, працює вся команда. Да? Тобто, коли ми єдине ціле, да, хтось сьогодні відзначається, забиває гарні голи, краще входить в ігру. На наступну гру може хтось інший виділяти. Ми собі на теорії розберемо, виділимо, хто краще, хто більш не війшов, але на сьогоднішній день молодці вся команда.
Дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.